Доброго дня! двадцять восьме листопада. І сьогодні Україна відбила чергову масовану ракетну атаку Росії. І перед тим, як ми перейдемо до нашого гостя, хочу нагадати, що ми продовжуємо збір на авто для двадцять четвертої бригади, яка зараз нас захищає у Часовому Ярі. Наш гість – військовий експерт та аналітик Петро Черник, який, власне, дасть нам відповіді, що це було сьогодні уночі і чи буде продовжуватись воно найближчим часом. Вітаю, пане Петре, слава Україні! І, власне, в мене питання по нинішній ситуації. Скажіть, будь ласка, з військової точки зору, сьогоднішня атака, її доцільність, взагалі, чи є, чи залишилися ще ресурси в Росії на схожі масовані атаки?
Найперше, слава Україні. Розглядаємо це питання, що відбулося сьогодні. Перше, треба всім видихнути. Тут, мовляв, сталося щось неймовірне. Нічого неймовірного не сталося. Найбільш масований ракетний удар, котрий вони коли-небудь завдавали одномоментно, це серпень цього року, сто двадцять сім ракет було застосовано. Найбільш масований дроновий е, удар, який вони здійснили, це буквально кілька днів, сто вісімдесят вісім дронів. На сьогоднішній день доволі посередня атака. Підкреслю, посередня. Так, звичайно, є пропускання. Не забуваємо, що перше, небо на сто відсотків не закривається. Навіть якщо біля кожного куща поставити зенітно-ракетний комплекс, то все рівно буде проривання, тому що це нескінченна радіофізика. Оце дуже важливий момент. Противник як-не-як має другу ракетну школу у світі дотепер, попри те, що їхній стратегічний потенціал поступово рухається вниз. Запас міцності. Дійсно, противник навчився виробляти ракети усіх класів, від Х сто один, найбільш масованої, до Т три М чотирнадцять калібр морського базування, а також, як вони кажуть, гіперзвукова Х сорок сім М два «Кинджал», але не змогли підняти цей показник більше, ніж сто п'ятдесят — сто сімдесят ракет. Чому це важливо? Давайте розберемо на математиці. Бо знову є кривочитання, на жаль, це дуже гірко на третьому році війни, що ось-ось станеться щось мало не апокаліптичне. Розберемо всього на трьох показниках саме ракетної зброї. Пускова установка «Іскандер». Вони декларують, що в них є до ста п'ятдесяти машин. Одна машина може запускати дві ракети одночасно. Отже, теоретично тільки ця установка мала би бути триста ракет. У бойовому положенні є двадцять шість літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Рахуємо двадцять, бо так легше. За паспортом вони мали би брати кожна на борт до восьми ракет Х сто один. Ніколи вісім на борт не беруть. Ніколи. Отже, сумарно це сто шістдесят ракет. І беремо морську компоненту три М чотирнадцять калібр, є до двадцяти носіїв в акваторії Чорного моря і Каспійського моря, теоретично це також сто шістдесят ракет. Складаємо це все разом. Складаємо все разом докупи. Отже, сумарний залп мав би скласти поза шістсот ракет, якби в них дійсно було все добре так, як треба. Це я сюди не включав Міг тридцять один К, це я сюди не включав П вісімсот Онікс, це я сюди не включав Су тридцять чотири, Су тридцять, Су тридцять п'ять, котрі застосовують ракети Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять. Це я сюди не включав ракети С триста, С чотириста, котрі переведені в режим поверхня-поверхня. І ще цілу низку ракет, скажімо, як береговий комплекс е, БАЛ. Теж я сюди його не включав. То де цей масив ракет? Де він є? Якби вони направду могли мати таку кількість ракет і найголовніше носіїв, вони би це точно застосовували. Не можуть. Чому? Ту дев'яносто п'ять Ем Ес наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Не можуть не таких ракет будувати. Не можуть. Міг тридцять один К, який запускає «Кинджал», дев'ять машин. Не можуть будувати і не зможуть також дев'яносто четвертий рік. Не згадав ракету Х двадцять два, котра запускається з Ту двадцять два Ем три. Наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Чи є ще запас міцності? Є. Звичайно, що є. Але стверджувати, що вони мають щось таке і накопичили всього так багато, і що ми не впораємося, не поділяю цю думку. Ну, а те, що вони вдавалися до енергетичного терору, то це було зрозуміло в жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли, коли вони вперше такі удари здійснили. І не відмовляться вони від такого типу ударів до останнього дня цієї війни. Така дійсність.
А з якою періодичністю ці удари чекати? Ну, тому що там, не знаю, поки вони накопичаться, знов е, будуть готові повторити. Як, е, коли чекати наступний?
Про що каже досвід? Накопичення може відбуватися від півтора місяця до трьох, максимум чотири, а хвилі завдання ударів можуть бути у межах одного тижня два-три рази. От не більше. От сьогодні була хвиля, теоретично наступну ніч може статися і ще так два рази, не більше. Далі обов'язково підуть не так в накопичення ракети, не так у накопичення ракети, як абсолютно повне обслуговування технологічне оцих стареньких літаків. Нагадаю, вони не будуються. Як вони їх обслуговують? Є двадцять шість робочих, це що мені вдалося порахувати, бо це, до речі, також дуже складна математика. А загалом було шістдесят. От з там тих старих знімають вузли і механізми, ремонтують, приводять до порядку, зливають мастило, закачують мастило, і не тільки мастило, ціла низка найрізноманітніших технологічних процедур. Оце може тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Погоду також беремо до уваги.
Ви в нашому ефірі розказували, що Америка таки зніме дозвіл вето на далеко, ну, власне, на постріли вглиб Російської Федерації. Це сталося, але мене, власне, цікавить зараз ваші коментарі стосовно того, наскільки це вдалі постріли, адже в нас кількість ракет обмежена. І чи може бути, чи можемо ми очікувати, що Трамп таки заборонить, скасує, власне, цей дозвіл?
До двадцятого січня ніхто нічого не скасує. Це важлива деталь, допоки він не вступить у посаду. А коли він вступить у посаду, це дуже все складно рахувати. Ви зачепили Трампа, це важлива деталь, треба його проговорити. Це унікальне явище в американській історії. Це єдиний, другий, перепрошую, другий президент, котрий повторив те явище, котре на, називається президентство через термін. Не єдиний. У дев'ятнадцятому столітті був такий Гровер Клівленд, двадцять другий і двадцять четвертий президент, це він, і от тепер це зробив Трамп. Але це єдиний президент із сорока п'яти за персоналією і сорока семи за посадою, котрий не системний, він не з політики, він з бізнесу. Всі решта або військові, або політики. А для мене військові і політики то одно і то саме. Я цю дихотомію не розділяю. Це неймовірно непередбачувана людина, дуже непередбачувана. Він з дев'яти з десяти своїх рішень ухвалює на емоціях. Як ми маємо страхи, що все може бути проти нас, так в якійсь точці все може бути з точністю до навпаки. Він може дати таку кількість зброї, з томагавками включно, що по-справжньому переверне хід цієї війни. Тому набираємося терплячості робити зараз будь-який прогноз до моменту інавгурації не просто невдячна справа, а нерозумна справа, тому що такий тип людей, людини не обчисляється. У частині того, що вже сталося по факту, кілька тих ударів, котрі відбулися по Російській Федерації, неймовірно влучні, починаючи від випалювання артилерійських складів, закінчуючи до останнього, який відбувся, це знищення бункера управління, угруповання саме «Сєвєр», котре там на Курщині воює проти нас. Є інформація, що загинув один їхній високопоставлений генерал-лейтенант, поранений північнокорейський генерал, і щонайменше п'ятсот і північнокорейців, і росіян умогилено. Це дуже високий результат. Але знову ж таки вертаємося до кількості. Страшенно люблю історичні паралелі, бо як казав Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Війна в Перській затоці дев'яносто дев'яносто першого року, її фінальна фаза буря у пустелі, за документами тривала тридцять сім днів. Одних тільки ракет «Атакамс», тільки ракет «Атакамс», не беручи інших до уваги, бо інші ракети також застосовувалися, було відстріляно більше шістсот одиниць. Мені важко уявити, що ми за добу можемо застосувати тридцять одиниць. тридцять, не кажучи про п'ятдесят, шістдесят, в американців показник найбільший, більше ста одиниць за добу. Отут, направду, є проблематика. Даруйте, я не, я не дам адекватної відповіді, чому так.
Чи є ракета на складах? Є. Більше чотирьох тисяч. Однак американці мають свою логіку бачення цієї війни, так само, як і наші французькі і британські союзники, бо ракета їхня Storm Shadow також чудова, в якійсь частині навіть і краща за Атакамс, бо має дальший радіус дії, але, звичайно, меншу швидкість, бо це все ж таки крилата ракета, крилаті ракети відхиляються і збиваються легше, ніж е, балістика. Тож маємо те, що маємо, висловлюючись словами нашого першого президента. Але сам факт того, що запобіжник знятий, це колосальний крок уперед.
Готуючи це інтерв'ю, власне, натрапила на заяву, чергову заяву Путіна, що є кілька готових ракет «Орєшнік» і під час наступного пускання ціль і міць, власне, ракети буде прирівнюватися до ядерної. У мене запитання, що хоче досягнути це такими заявами Путін, це раз, і друге, можливо, відомі цілі, куди, що, навіщо?
Ну і цілі, цілі невідомі, хто ж це може знати? Тут найсвітліший розум планети Земля не візьметься це навіть проговорювати. Ну, тут, тут нема ніякої логіки, нема ніякого змісту. Принаймні, я цього точно робити не буду, бо це некомпетентно і непрофесійно. Може бути удар. Взагалі, те, що застосована зброя такого порядку, це історичний прецедент. Підкреслюю, прецедент. Нічого подібного не було. Відколи ракетно-ядерне озброєння набуло ознак розвитку і стало головним, особливо у частині протиборства двох гігантських блоків, комуністичного на чолі з Радянським Союзом і демократичного на чолі із, із США, то за винятком ще другого року, коли ракети Р дванадцять радянські були розгорнуті на Кубі і ось-ось мали полетіти, але все ж таки не не полетіли, це вперше. Це дійсно дуже, дуже серйозно. Дуже серйозно. Чи можуть туди, а виявляється, вже можуть напхати класичної вибухівки, там, чи амоналів, чи гексогену, чи ще яких сумішей, бо взагалі вибухові речовини – це дуже складні сполуки, їх величезна кількість, які так умовно приблизно, ще раз, умовно дуже приблизно виділять велику кількість енергії, таке може бути. Таке може бути. Тепер ще два міфи. Перше, що це якась зброя невідомо яка. Неправда. Це найімовірніше, бо є дві точки зору, дві, мені навіть важко зайняти чиюсь позицію, що це або полегшена версія ер ес двадцять чотири Ярс, скоріше, оце правильна думка, коли вже емоції охололи, і люди, ті, котрі займаються саме ракетним озброєнням, схильні до думки, що це воно, або продовження старенького радянського комплексу ер ес де десять Патріот, тисяча дев'ятсот, я, я перепрошую, Піонер, не Патріот, а Піонер, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Тобто це не якийсь ноу-хау, це тільки вдосконалення з котроїсь наявних систем. Чи теоретично це можна збивати? Можна. Можна, в американців є суперсистема ТЕД, яка якраз і розроблялася на такий тип зброї. В ізраїльтян є чудова ракета «Хец», але я дуже сумніваюся, що ми їх отримаємо. Дуже. Чому? Одна установка машини Т коштує два з половиною мільярди доларів. Я не помилився. От, щоб ми розуміли просто співвідношення цін. Одна пускова установка «Патріот» Мім сто чотири двісті мільйонів доларів, а це у десять з половиною разів дорожче. Як багато це коштує. Разом з тим, можливо, вже зараз ведуться якісь дуже-дуже дуже швидкі моменти допрацювання тих самих ракет САМП-Т чи того самого «Патріота». Тому що, тому що стверджується, що ракета летить зі, зі швидкістю три кілометри на секунду, тобто бойовий блок, вже сам бойовий блок, а, скажімо, ракета, і так Путін навіть сьогодні на там якусь дає прес-конференцію, каже, що це щось неймовірне, нічого подібного у світі немає, неправда, є ракета Рім сто шістдесят один перехоплювач, до речі, перехоплювач має швидкість чотири з половиною кілометри на секунду, на півтори кілометра швидше. Вони якраз і покликані з ними боротися. Наскільки я правильно оцінюю ситуацію, вони вже є розгорнуті у Європі. Ну, тут ще більше невідомого, ніж відомого. А що робить Путін? Та то, що і вміє робити, лякати. А що йому залишається? Великий процес пошуку точок дотику, виходу з цієї фази війни почався. Що треба Путіну? Донбас стопроцентово, бажано решта трьох областей, котрі, до речі, включені в Конституцію, і якнайвигідніші умови виходу із ситуації. Вони піднімають свої ставки, ми піднімаємо свої. Чи дійде точка стратегічної розмови тільки не в дихотомії Росія-Україна, а в широкому міжнародному контексті цей процес почався. Підкреслюю, він почався. Чим закінчиться, даруйте, я не спрогнозую.
А скажіть, будь ласка, яка, власне, стратегічна подія от, е, вплинула на хід війни зараз? Е, чи там застосування «Орєшніка» по Дніпру, чи е, атакамси по е, Росії, чи навіть присутність ка ен де ер, е, власне, в Курській області?
Все разом. Все разом. Ставки вкотре підняті на ще вищий, взагалі найвищий рівень ставок, який існує у природі із часів завершення Другої світової війни і ядерного вибуху в Японії, ну, коли забомбардували Хіросіму і Нагасакі. До речі, мало відомий історичний факт, це також було глобальна подія. То чому? Тому що Сталін готував удар по Туреччині по-справжньому. В нього був задум виходити знизу через Кавказ упритул до, до Босфору і Дарданеллу і замикати е, внутрішнє кільце Чорного моря. І як тільки ці, ці два удари сталися, то Сталін сказав дослівно: японці пожертвували собою і, і врятували Туреччину, Курчатова до мене. І, і з того моменту вважається, що два великі блоки стабілізувалися. От із тих часів, без перебільшень, з тих часів без перебільшень, людство дійшло до найвищої точки кипіння взагалі у, у мілітарному сенсі. Моя особиста позиція, я неодноразово її озвучував, що Третя світова війна почалась, але ми вже десь навіть був, моя була думка, десь жовтень, листопад тридцять дев'ятого року, але вже наближаємося до плану Барбаросса, тобто нам наближаємося до удару нацистської Німеччини уже саме по Радянському Союзу. Бо тут уже відбулися усі глобальні процеси, чи навіть приближаємося до умовного Пьорл-Харбора. Нагадаю, що Пьорл-Харбор – це сьоме грудня сорок першого року. Маховики запущені. Як це буде розвиватися далі в реальності? Ну, я не знаю, чи є на, на планеті Земля якийсь такий світлий розум, котрий прорахує правильний алгоритм. Якщо він і буде озвучений чи запропонований, то це скоріше вгадування. Ми в стратегічній точці історичної біфуркації. В математичних системах є, є такі явища, як точка біфуркації. Що це таке? На хлопський розум. Старі системи не працюють, нові ще не працюють. Отак це є. Але те, що все ну, просто неймовірно радикалізовано, оце однозначно.
Неймовірно радикалізовано. Після «Орєшніка» чекати ядерку?
Не знаю. Я не знаю. Скоріше ні, ніж так. Як би це дивно не звучало. От, як би це дивно не звучало. Мені дуже імп- імпонує мем, котрий, не знаю, хто запустив, він дуже, дуже гарний, що найбільше по чому вдарив Орешник, то він ударив по, по російському рублю. І викажу ще одну конспірологічну теорію. Вона конспірологічна, я не є прихильником конспірології, але тим не менше в ній є певне раціональне зерно. Роз, розберемо. Є думка, що направду Путін не давав ніякої команди на, на Орешник, що це зробила котрась із Кремля, із веж Кремля. Чому? Кінцево демонізують Путіна, перетворюють його на такого собі Усаму Бен Ладену, кінцево його зам, навіть не заморожують, а закривають, ізолюють, і рано чи пізно може відбутися якраз на цьому всьому фоні е, другий раунд у частині умовний Пригожин. Чи така версія має право? А що ж немає, як тільки оці всі події почали відбуватися, по-перше, зразу е, Захарові, здається, так її прізвище, не, не дали дозволу коментувати. От чому? Чому? Другий момент. Тут же ж було оприлюднена ціла низка доказової інформації, що Путін віддавав накази убивати політичних конкурентів, починаючи від Литвиненка у Великій Британії до отруєння нашого президента. От має право версія на життя. В частині, що стосується веж Кремля, найкраще це все охарактеризував свого часу Черчилль, дуже влучно охарактеризував. Битва за владу у Кремлі – це як гризня бульдогів під, під килимом. Хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. Чи там іде битва навіть за трансфер Путіна, та йде. Пригожин не що інше, як спроба його зняти, поміняти. Тільки та спроба виявилася неуспішною. Путін тут там ту битву виграв. Як би не було, бо є ще одна така цікава версія, дуже має теж право на життя, що ядерний удар тактичний зацементує оте е, крило герантофілів, бо так, чи, даруйте, я неправильно кажу, герантократів до кінця їхнього життя, що вже ніхто не, не посмілить, не осмілиться ніякий спосіб їм відповідати. Теж є певна логіка, є така е, доктрина Бортнікова, яку, до речі, вже прибрали навіть із медійного простору, із інтернету, який свого часу її викладав на папері. Запускаємо одну ракету, це називається ядерна ескалація з метою деескалації. Звучить ніби глупо, а насправді ні. Запускаємо одну ракету, ніхто у світі не осмілиться нам ядеркою відповісти. От не осмілиться, ми всіх налякаємо. Бракує і американцям в тому числі духу. Рейгана немає, Кеннеді немає, Роберта Макнамара немає, нема кому це робити. Особливо так зване політичне міжсезоння у США, бо тут ми, ми Трампа вже згадували.
Угу.
Теж є певна логіка. Тому прорахувати якийсь комплексний, цілісний, стрункий сценарій в одному напрямку, ну, на мій погляд, неможливо. Єдиний точний висновок, точний висновок, ми це вже прозвучили, системна радикалізація всієї планети Земля. Оце, оце не підлягає дискусії.
Пане Петре, у мене останні два запитання. І перше, що мене, власне, цікавить, США е, закликає Україну негайно е, зменшити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Е, про це говорить Reuters з посилання, власне, на американських чиновників. І у мене питання. Що дасть нам зменшення цього мобілізаційного віку, якщо відбувається затримка е, у, е, ну, у зброї, постачання зброї?
Ой, дуже, дуже складне, чуттєве суспільне питання. У мене зараз полетить каміння, ну та хай летить. Я завжди був чесний із своїм глядачем, то, то краще бути чесним і битим, вибачте за, за таку метафору, ніж бути лукавим. Перше, ніхто крім нас воювати не буде. Я не поділяю думки до вісімнадцяти років, не поділяю. Хоча світова практика, підкреслю, світова практика цілком адекватна саме на цьому показнику. Нагадуємо Другу світову війну, а американці мобілізовували, мобілізовували демократія, світова демократія, мобілізовували своїх громадян з вісімнадцяти років. Дуже яскравий приклад: Джордж Буш старший, президент США, підробив документи в сімнадцять років, бо хотів, бо хотів стати пілотом бомбардувальника. Став пілотом бомбардувальника, був збитий над Тихим океаном, десять днів плавав в океані, міг втопитися і не стати президентом. Я тут трошки іронізую, що вік така дуже, дуже е, умовна позначка. Особисто я, як громадянин, підкреслю, як громадянин, стою на позиції, що до двадцяти трьох років точно треба понижувати мобілізаційний вік. В Конституції прописано, що захищати свою країну – це обов'язок. Ну чому у двадцять один вже можна пити горілку, одружуватися і так далі, Завершена вища освіта, а воювати можна тільки чомусь з двадцять п'ять. Ну от чому так? Це при тому, що, якщо не помиляюся, ну дійсно, прошу вибачення наперед, бо може і помиляюся. Може. Якщо не, не помиляюся, на контракт добровільно можна йти, здається, вже навіть з вісімнадцяти років в нашій країні. Вибачте, це трошки не моя тема. Я можу помилився, тому щирі-щирі вибачення. Але те, що до двадцяти трьох не обговорюється. Не обговорюється. Це обов'язково треба робити. У противника велетенський людський ресурс, мобілізаційний потенціал у межах трьох мільйонів. Це дуже-дуже багато. Дуже багато. Вони б'ються, розуміючи, що війна екзистенційна і що в разі нашої поразки, цього, звичайно, не, не буде. Вони будуть нас нещадно нищити, і вони це продемонстрували кількома голодоморами в нашій історії, то ставимо зрозуміле питання. А який у нас вибір? Його немає.
Останнє, власне, запитання. Хочу, е, листаючи, власне, гортаючи е, іноземну, е, іноземні ЗМІ, натрапила також на слова, е, зацитую, е, з глави зовнішньої розвідки Німеччини. Е, Російські гібридні атаки можуть призвести до того, що НАТО застосує статтю п'ять про колективну оборону. А то в мене питання, власне, в НАТО вже нарешті увірвався терпець. Як вони застосують цю п'яту статтю, на вашу думку, якщо застосують?
Застосувала, але маю величезний скепсис. Чому? Е, має бути повне голосування, консенсусне, не інакше. Всі мають проголосувати, всі без винятку. Отак про, прописані на сьогоднішній день статути НАТО. Як я не проголосую Угорщину. От не проголосую, не проголосую Словаччина. Хоча я десь теж, може, трошки лукавлю, бо на дев'яносто відсотків все буде залежати від США. От на них. Якщо США дійдуть до висновку, що і угорці, і словаки мають проголосувати, вони проголосують. Отак ці люди вміють шукати ключі до абсолютно усіх сердець. Треба було їм, треба було їм, щоб Туреччина вступила в НАТО, це зробили швидко, безболісно, без всяких е, е, затримок і тому подібне. Там не було ніякої бесіди ні про демократію, ні про права людини, бо так треба було. Крапка. Чи дійде до цієї точки? Побачимо, але сам факт того, що нарешті почали про це говорити, це також величезний крок вперед.
А як це буде виглядати? У чому це буде відображатись відносно України? Як це вони реалізують?
Може, це най, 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 найбільш, на мій погляд, прийня... ймовірний сценарій, то що системи Петріот польські почнуть збивати ракети над Україною в радіусі до нашого рідного Львова. Це цілком можливо. Там у нас ціла низка і воєнних об'єктів, і критичної інфраструктури. Одний з три вже росіяни атакували цілу низку цілу низку разів. У цій частині вони б нам суттєво полегшили життя, бо, відповідно, ті системи наші, котрі там є із борються із цими е, крилатими ракетами, могли би бути передислоковані в інші е, місця. Але розуміємо, розуміємо дуже принциповий момент. Якщо е, польська ракета, ну як польська, американська ракета Мім сто чотири «Патріот», котра стоїть на бойовому чергуванні в Польщі, збиває Х сто один, це пряме боєзіткнення блок, блоку НАТО із Росією. Ну, що далі? Ніхто не прорахує.
Дякую вам. Нагадаю глядачам, це був військовий аналітик та експерт Петро Черник. Вкотре вам дякуємо за дуже коректні, лаконічні та конструктивні відповіді. Глядачів прошу берегти себе і слава Україні!
Героям слава! Дякую.